Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Я обіцяв, що сьогодні в неділю я зніму відео, як відрегулювати картоплекопалку Кухман. Більшість із вас приходить от в такому стані. Більшість із вас приходить в такому стані. Для цього вам потрібно три ключі: 17, 19 і 24. Де вони застосовуються? 17 — це в нас ліпісток, який ход дуже великий. Далі 24 — це відкручується вал, повертається в нас ніж, провертається. І 19. Начнемо з самого головного. 19 — це в нас регулюється сонечко, як я на нього говорю, це сонечко. Зараз я вам покажу, як моєму підписнику прийшла копалка. Картоплекопалка, було доварено ще така полоса. Це образно, але отака полоса була доварена. Він мені дзвонить, каже, ламає картоплю. Ну, кажу, да не може бути такого, щоб Кухман душив картоплю. Такого не може бути. Ну, якщо ви добре придивитесь, оця, самі пруття стають нижче, вони деруть землю і душать картоплю. Душать за того, поки він мені не скинув відео, ми півгодини, а то більше з ним розмовляли, він каже, що мені, що в його повністю на всю катушку провернуто. Ну і поки я не побачив відео. Скинув він мені відео, я глянув на ці зазори, кажу, в тебе не в ту сторону стоїть сонечко. Провертай його. Його віджав три болта і береш, воно дуже легенько. Провернув. Дивіться, як воно стало. Це навіть дуже багато. Можна відрегулювати його будь-як. Трошки я пару міліметрів відпускаю його назад. О, багато. Отако.
Поставив так. Потім поставив, виставляю ліпістка, щоб по ліпістку оце сонечко скидало картоплю. Зазор зараз приблизно 4-5 см. Якщо й більше, нічого страшного. Коли, бо ніж зараз вивернутий догори, бо копав остатній участок на піску, то викручував доверху. Якщо на глині опускається, воно 5-6 см стає, ну приблизно. Отако. І уже при цьому відкручуємо оце дві гайки, відкрутили, віджали центрального вала і берете вже самі підгоните, може кого подогнути, може ще щось, підгоните оцього ножа. Ви можете його провернути в будь-яку сторону, будь-який зазор. Він дуже легенько ходить. Виставили. Це три точки. Виставили сонечко, виставили цього ліпістка. І далі ви виставляєте ножа, щоб ліпісток пішов, підійшов сантиметрів, ну, мене на краю, якщо бачите, 2,5 пальці. Ну, о, на два пальці він касається посередині. Ну, це приблизно 4 до 5 сантиметрів. Прути. Так, ніж. Ніж має стояти, бо в одного підписника, в Роман, дивись, мене ніж стоїть болт до упора донизу. От тоді ніж підходить до верху і всі пруття проходять, касаються, йдуть повз оці прути. Ці прути я робив сам. Це звичайний метал, кругляк на 16. Я їх сам зробив, взяв акуратненько, вигнув, поставив, поприварував і все. На нових ножах ніколи не йде такої полоси. І немає такої полоси, скидає картоплю і сипле на землю. Так що полосу отаку потрібно доварювати. Тут шина приблизно 3,5, ну 4 см максимум. До цих прутів. Воно нічим не мішає, можна ширшу, вужчу, там на сантиметр туди-сюди, нічого страшного. Ніж мене заміняний. Я можу зараз приложити старого ножа, показати.
Його вигляд. Дивіться, оце на фрезі мене лежить. Він з обратної сторони, він круглий. Він вже в землю не ліз. Його потрібно наварити, якусь з дискової борони, якусь полосу стальну, щоб він гарно йшов в землю. Отакий вигляд цього ножа. Він спаханий. Зараз я його приложу до нового. І я вам покажу, чому він не ліз. Наскільки він менший. Дивіться. О, настільки він менший. Із-за цього не було носка, плюс нижня сторона у нас заточена доверху, і він в землю на твердій глині не ліз. Замінив ножа. По суті, цей ніж вже теж, вже гектарів 2 я викопав, знизу теж почало підтирати. Но він лізе в землю дуже, дуже добре. У нас засуха вже 2 місяці, то він йде в землю. Вчора в мене сталася поломка. А сталася поломка, я переїхав на інше поле по дорозі. Я загубив оцей болт. Я заїхав, опустив, бачу, побіг нігрол. <clears throat> Вже приїхали люди. Кажу, так і так, не будемо копати, поки я не заміню цього болта, не прикручу, бо не знаю, за що він відповідає, що з ним станеться. То хлопці пройшлися по дорозі, знайшли, він метрів 100 від поля випав по дорозі, поки я переїжджав. Що він тримає, я толком не знаю, но що я побачив, зараз відкрию кришку. Я бачив, що він якби заспокійлювач чи що там, тримає шестерня, лоточка тримає такого, що шестерня постійно копається в тому лоточку. Там постійно знаходиться, якщо малий уровень нігрола, при опусканні, підніманні, там постійно є нігрол. Може, воно ще щось тримає. Коли я золлю нігрол, опустошу повністю, я потім мінятиму сальника, я буду знімати повне відео.
А на даний час оце я остатній участок копав на твердому. Регулювання повністю достатньо. Коли копав на тому старому ножі, викручував до кінця і ніж не йшов в землю. Замінив ножа на середині, а на піску то викручую майже в кінець. Повністю достатньо. На піску він топиться. І викручуємо ножа, виставляємо до упора донизу на цьому болту. Пруття в нас, прути стоять отак. Зніму. Ще один підписник, який купив таку картоплекопалку. Я йому покажу зазор між першим і другим прутом. В нього перші прути зогнуті, стоїть перший тут, другий тут, перший тут. Зазор сантиметрів 15 один від одного. Оцей загнутий туди. Я не знаю, вони копали каміння чи що. Ну, коротше. Із-за цього він каже, що в нього зазор у ці нижні пальці, якщо мене видно, вони йдуть на міліметрів 4-5 нижче ножа, нижче. А в нього не достають 7 сантиметрів, він мені міряв, від ножа. Так що піднімаємо зразу цього ножа, піднімаємо до самого верху. Далі регулюємо оце сонечко бокове. Його провертаємо, бо це вже дві людини, які копали отакого. Вони просто, це сонечко дерло землю, зламувало в одного, зламало тут всередині втулка чугунна, яка стоїть, зламало, і плюс зривної шпильки повиривало. Ну, він поставив болта. Треба виставити сонечко. Сонечко, оцей вітрячок маленький, він просто скидає картоплю. Його треба відрегулювати так, щоб він скидав картоплю. Він не служить для того, щоб орати поле. Він служить для того, щоб скидати картоплю. Далі виставляєте Оцю лопасть і все, підганяєте, далі виставляєте ножа. Ви зробили так, як вам 5 сантиметрів, викрутили, зажали все, виїхали в полі. Якщо буде зазор сантиметр 2 на полі при впусканні ножа, воно ще підніметься, буде терти. Якщо воно буде терти об метал, воно буде рвати і ламати оту, з тої сторони, зривати шпонку або цю втулку буде розломувати. Так що, отакі справи. Картоплекопалка дуже файна, копає на будь-якому полі, заросле, м'яке, тверде. Но її, як будь-яку картоплекопалку, потрібно відрегулювати. Цього щитка я поставив, чесно, ну я його поставив, хоча він нічого, він великого результату ніякого не дає. Да, як пилюка зсипається зразу, не розсіває. Хоча коли і розсівало, я на м'яких полях на піску копав. Копає, все рівно картопля вся зверху. Пиллю так і так в будь-якому случаю присипає. Бо вітер дує, пилюка розноситься на всю картоплю. Тут ми нічого не зробимо. На твердих ґрунтах воно насипає, оця штучка насипає гребня, вся картопля лягає на гребень. Якщо немає цієї штуки, картопля рівномірно лягає повністю по рядках. Що ще я буду переварювати? Переварювати я буду оце колесо. Да, по суті, не одне, а буду ліве і праве переварювати повністю. Праве стоїть, зараз покажу. Праве колесо, це в нас копалка була навісна. Якщо бачите, заварені дірки, де була навісна. Праве приварене до цієї труби, чи ліве? Ліве приварене до цієї труби, воно йде майже по центру колеса. Це раз. Но, є одне но. Копалка, якщо ви дивитеся ззаді, вона трошки провернута вліво. Вона йде під углом. Не рівно паралельно трактора, а йде чуть під углом. І це дуже погано. Що тут треба зробити?
Відрізати оцю повністю цю ерунду цього прута і переварити, щоб вона здвигалася, бо прут там на кінці стоїть, вже здвинути, воно впирається в навіску і далі подвинути регулювання ніяких немає. Якщо воно подвинеться, переварити і подвинути в ту сторону, воно все стане по центрах. Коротше, роботи там небагато, але стати на півдня, переварити, спереді вирізати все, поставити профтрубу 6 на 8 приблизно, 6 на 8 кого, яка є товщиною хоча б 4 мм, 4-5 мм, щоб його не рвало, не ламало. Кожен собі відрегулює. Ну, я хочу поставити, якщо проходить середнього рядка, я оце колесо саморобне, я його приподнімаю на, якраз мене виходить до верху до опори 20 вітків. Якщо я йду посередині. Якщо я йду по краю, я його навіть не чіпаю, не віджимаю, не перекручую. Але колесо оце праве має стояти рівно на 120 сантиметрів. Рівно по правому задньому колесі трактора. От тоді буде все без питань. На будь-який рядок заїхали, викопали, копалка у вас не боком стоїть, у вас стоїть копалочка рівненько, все копає чітко, класно і без гемора. Ніяких болтів, нічого крутити не треба, не потрібно. І за чого ще, щоб воно стояло іменно напроти колеса, колесо їде, трактор їде, він ґрунт перед собою, навіть пісок, він утрамбовує. І колесо оце на копалки не так потає. Коли воно йде своїм ходом, там дуже м'яка земля, воно або по глині воно не йде, по піску воно топиться. Так що потрібно переробити мені, не знаю, кому як подобається. Якщо починати все по кругу, це добре. Якщо починати із середини, його в будь-якому випадку потрібно переробити, щоб воно стояло напроти тракторного колеса. Ще які нюанси тут. Завжди дивіться, як у вас стоять ці зуби. Як, он дивіться, мене як який, один, майже один напроти одного. Буває 1, 2, 3 сантиметри. Но мого підписника, то Романа, стоять <laughs> 15 сантиметрів, вони просто загнуті. Як ці подогнуті, другий, а ці перші, на 16-ка, загнуті на 15 сантиметрів. Це дуже багато. Так що провіряйте свої копалки.
Но одна проблема в них — це тіче отут сальник. За сальника буду знімати пізніше, коли буду розбирати. Ще в мене осталося там гектарів 1-2 гектари, не знаю, як вийде. Викопаю ще свою картоплю і буду бачити. Нігрол. Один з моїх підписників написав, що нігролу він налив половину. Половину не потрібно наливати. Треба налити нігролу, щоб оця крайня бокова шестерня трошки доставала до нігролу. Все, більше не потрібно. Все змащується, бо оця перша велика шестерня і там ще одна. Вони повністю забирають з самого низу нігрол і розкидають по всьому редуктору. Так що змащується тут все, абсолютно все. Нічого тут видумувати не треба. Якщо ви багато наливаєте або розводите. Я перший раз купив нігрол на базарі. Здається, він був і густий. Коли заїхав в магазин, купив нігрол ще й дешевший. Коротше, він був настільки густий, що можна було ложки викидати. І це жара була 30-32 градуси. Він настільки густий був, що просто вам не передати, як желе. Я його залив і перестало капати. А цей перший був рідкий. Так що теж за цим слідкуйте. Не все дороге, воно добре. Будуть якісь питання, дзвоніть, пишіть. Відрегулювати можна тут будь-що. Порвати, погнути цю картоплекопалку неможливо. Я не знаю, це потрібно каміння, напевно, цього купати, щоб її порвати. Копалочка купає дуже гарно. Я її перероблю так, як потрібно, бо зробив оце прицепне, де воно цепляється. Це я переварив, воно зовсім стояло, зараз покажу, з іншої сторони. Я не міг ні вінтом зацепити нічого. Отут воно стояло, ота полоса. Я переварив на ту сторону. Більш-менш воно стало вже піднімати і працювати так, як потрібно. А в цю сторону, ну, навіть він не вигинався. Так що, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь.
Купуйте такі агрегати, простенькі, надійні. Нема ні транспортерів, ні зірочок, нічого. З якого року випуску, якщо хтось напише, я навіть не знаю. Ну, пишіть, поняття не маю. Один мій клієнт сказав, що кому я обробляю поля, він сказав, що в 30-х роках його зібрали. Це людина з фамілією Кухман, а син її почав випускати в 35-40-х роках. З якого року ця копалка, я поняття не маю. Якщо у когось якийсь досвід є, чи хтось знає, напишіть, підскажіть. А то, ну, явно вона не цього, не з 90-х і не з 2000-х. Це дуже-дуже стара картоплекопалка, і вона дуже в гарному стані. Дай Боже, щоб і вам попадались такі, але будь-який кухман можна відрегулювати і поставити так, зробити його так, щоб він працював. Всім гарних переглядів, гарної неділі і мирного неба. Всім пока.